Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельця. На цьому тижні тельцям, знаєте, можливо, ви щось дізнаєтесь про щось таке, або ви навіть відчуєте в чомусь якусь таку оману, і вам на цьому тижні от підказка від карт, що вам треба взяти себе в руки, можливо, не показувати, що ви все розумієте навіть без слів. Щось таке, знаєте, можливо, щось буде або в родині, або на роботі. Щось таке, якесь таке коливання. І вам потрібно не робити якихось таких різких кроків. Вам потрібно заспокоїтися. Ось насамперед, от вам підказка на цьому тижні від карт, що вам потрібно заспокоїтися. Щоб ви не почули, будь-яка ситуація, яка вам не до вподоби, а можливо, щось таке відбудеться, можливо, якісь такі плітки за вашою спиною, щось таке невідкрите, а щось таке приховане. Але ви можете про це якось, у вас з'явиться відчуття, що щось відбувається не те. І на цьому тижні візьміть себе до рук. Так, знаєте, не дійте рішуче. Обміркуйте. Я Сподіваюсь, що ви ті люди, які можуть, так знаєте, заспокоїти не тільки себе, а й усіх. Що ви ті люди, які в будь-яких навіть складних ситуаціях завжди знаходите вихід. Тому я бажаю вам на цьому тижні такого душевного спокою. Не дійте рішуче. Зачекайте. Я впевнена, у вас все вдасться і у вас все вдається. Гарного і вдалого вам тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. На цьому тижні, можливо, з'явиться така ситуація, де ви не будете розуміти, як вам правильніше її вирішити. Ви, і вам потрібно, щоб ви володіли завжди усією інформацією, щоб вам, від вас не було щось там приховано, бо ви будете дуже хвилюватися. А ось цей тиждень, можливо, щось буде таке, де ви не будете розуміти, як вам зробити наступний крок, як вам, щоб, щоб було правильніше. Тому на цьому тижні, можливо, вам треба звернутися до людини, яка, можливо, вище вас трохи по рангу або по статусу, до людини, яка, знаєте, можливо, ваш керівник, або хтось такий, хто, чий він у вас в авторитеті. Та людина, яка для вас має, ну, таку перевагу. І ваше питання буде вирішено саме на вашу користь. Тому, якщо ви постанете перед якоюсь проблемою або перед чимось таким, що ви не будете знати, як діяти, вам підказка: звертайтесь до людини, яка, можливо, по віку вона трохи старша за вас, або більш досвідчена людина. І тоді ви вийдете переможцем із вашої ситуації. Я вам бажаю, щоб цей тиждень для вас пройшов легко, щоб обов'язково був хтось, що може вам допомогти. Я вам бажаю вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Ух, що ж у нас у Козоріга? На цьому тижні Козоріг буде таким баловним <laughs> долі, я би так сказала. Можливо, якщо у вас така буде якась така пропозиція від когось, або ви самі захочете щось таке вирішити, змінити, або переїхати навіть, змінити щось таке в глобальному, то якщо ви будете так трохи стриманим, трохи свої так емоції тримати при собі, то оцей переїзд, ця зміна обов'язково у вас вийде, тому що у вас є людина, яка вам допомагає. Хтось таке, можливо, дає вам підказку, що ви не самі, ви от в будь-якій ситуації на цьому тижні ви будете не самі. Якщо ви стоїте перед вибором, то вам хтось допомагає. Якщо ви е, хтось там, десь ви там будете і захочеться щось там сказати, то обов'язково хтось буде поруч, якийсь так вас так надавить і скаже тихенько, промовчи. Цей тиждень я вважаю, пройде для вас спокійно. Обов'язково хтось зможе вам щось підказати. А підказати, і ця підказка буде вам у нагоді. Я вам бажаю, щоб який би ви вибір не робили на цьому тижні, куди би ви не їхали, поруч завжди буде той, хто зможе вас десь там в такий напружений момент зупинити, підказати. І тоді ваш тиждень пройде вдало і легко, чого я вам і бажаю. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!